Доброго дня! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні дивлюся, тобто в новинах говорять, що Московія завдасть ракетного удару, якщо Україна буде відвоювати Крим. Цікава дуже тема. Давайте зараз продивимося. Все ж таки, що ж, чи це пусті слова, чи це дійсно будуть якісь дії. То давайте це питання розглянемо. Від вас дуже прошу, поставте вподобайку цьому відео. Це такий лайк, пальчик угору, щоб це відео побачило більша кількість людей. Тому що, ну, такі умови Ютуба, чим більше на відео ставиться лайків, тим швидше, ну, і більше людей бачать його. Тому прошу також підписки. Хто не підписався на канал, будь ласка, підписуйтеся, рада буду бачити вас у підписниках, тому що працюю заради вас. Так, дивимося, чи завдасть Росія по Україні ядерний удар? Чи завдасть Росія по Україні ядерний удар? Карта сила виходить перша. І дивіться, тобто тут йде вибір, тут ідуть як перемовини, домовини, союз якийсь. Дивіться, вони дуже бажають, дивіться, по порядку вам зараз. Вони дуже бажають застосувати. Це, ну, в принципі, хотіли б вони цього. У них і балачки дійсно про це є. Ну, тобто йдуть такі розмови, вони емоціонують, щоб просто завдати все, що можна, у них є, кинути, ну, тобто на Україну. Але це їхні ілюзії. Бачите, ілюзії. Сімка кубків говорить про те, що це, ну, просто мрії і пусті балачки. Це так, где-то літають в планах, да, такі в облаках. Планують. Можливо, да, планують, тобто плани такі ж є, але, ну, ні, не буде. Це буде просто, ну, необдуманий вчинок, який просто завдасть їм же ж страждань. Тобто цей вчинок буде просто, знаєте, як початок їхнього зовсім там краху, можна так ще сказати. Карта смерть, карта вежа.
Що тут карта смерть? Ну, ви знаєте, вони тут дуже хочуть завдати, дуже завдати хочуть. Прям страшне хочуть зміни, хочуть такого завдати удару. Дійсно, це не, ну, просто не шутки. Так, ну давайте спитаємося ще. Коли наші почнуть відвоювати Крим? Яка буде відповідь від Росії? Яка буде відповідь Росії на відвоювання Україною Криму? Яка буде відповідь Росії на те, як буде Україна відвоювати Крим? Справедливою. Правосуддя тут іде. Паж мечів, ну це таке більше, знаєте, розмови такі, якісь, бачите, прикази, накази. Ситуацію візьмуть під контроль, тобто зразу так, знаєте, це. І якісь очікуються зміни. Що ж тут за зміни? Помірність якась. Будуть якось намагатися, ну, відстоювати його, будуть 100%. Бачите, щось будуть діяти тут жезлів. І, ну, щось може такого, знаєте, бахнути чимось можуть, щоб просто ранити нас в саме серце. Ну, тобто відповідальні, ну, 100% будуть щось робити по правосуддю. Тобто якусь, ну, здачу нам давати. Готують, уже розмовляють про це, якісь уже накази, прикази віддають, що, <clears throat> ну, якісь, щоб цю контролювати ситуацію. Так, ну добре, і що це для України? Чи буде це якась дуже завдана якась шкода для України? Що це буде для України, їхня відповідь оця? Що це буде для України? Покажіть. Імператор, десятка кубків і вісімка кубків, як уход. І нові горизонти. От відкриються для нас нові горизонти. Щось не задовольнятиме нам, але нам даватимуть допомогу. Ну, щось також буде якісь, начебто, знаєте, от від їхніх того, що летітиме, у нас будуть траури. Ну, звісно, відповідь буде тут, безумовно. Безумовно, відповідь буде, вона буде по правосуддю, так як вони вважають, що це вже їхня територія, і вони дійсно будуть, ну, тут робити такі, знаєте, вчинки. Зірка, війна і завершення. І це може бути, знаєте, для України як ну, початок сподівання на завершення війни. Отак ще.
Так. Ну, ви знаєте, не сподобалось мені і про ядерну зброю. Якось не дуже сподобалось. Там, ну, карти такі руйнівні є. Так. <clears throat> Давайте ще так, давайте другу колоду візьму. Іншу колоду візьму і подивлюся. Так, Росія. Чи застосує Росія на Україні ядерну зброю? Покажіть, чи використає Росія проти України ядерну, на території України ядерну зброю? Чи використає Росія ядерну зброю за Крим? Так, чи використає Росія ядерну зброю за Крим? Щось не подобається мені дійсно. Так, дивіться, що там закохані були, що тут закохані. Тобто тут йдуть якісь розмови, якісь, ну, якесь партнерство йде. Королева Пентаклів, успіх, шестірка жезлів, не четвірка кубків, тут якісь розмови. Угу. По цьому. Зірка. Ну, тобто це їхні, знаєте, мрії. Їхні мрії, але от у них буде тупік. Я не бачу, не бачу. Тобто щось у них будуть, ну, таке, начебто, знаєте, як непонятки якісь будуть. І щось буде летіти туди, щось на нас буде щось, це 100%. Щось вони вже, знаєте, ну, роблять для втрати нашого, для втрати. Але не знаю, це тяжкий шлях для них. Бачите, тяжкий шлях, ну, я вам уже цей. І завершення війни якось мені, скоріше всього, що тут буде завершення війни. Якщо це відбудеться, це буде вже все. Завершення війни, світ уже стане проти них зовсім. Всі там, і Китай, і всі будуть проти них. Ну, не бачу я. Я правильно розумію, що Росія не застосує, що правильно розумію, що Росія не буде застосовувати зброю проти України ядерну. Я правильно розумію, що Росія не буде застосовувати проти України ядерну зброю. Карта суда. Ну, знаєте, тут тільки про те, що налякати, але силу, куди вони примінять? Силу. Військову силу вони будуть приймати. Щоб тут нам, ну, нам навредить. Не бачу я застосування, не бачу.
Але, ну, от, якась помста нам буде. Буде помста, ну, не ядерна. Така помста буде, що у нас прямо буде дуже руйнування великі. У нас буде прямо по ресурсам, може вдарити дуже сильно і по якимсь значущим об'єктам, які, ну, дуже важливі для України. Розумієте? По яким об'єктам буде Росія ну, бити, коли Україна забере Крим? По яким об'єктам? Покажіть. По морським. Одеса там буде страждати і все. Бачите, руйнування буде з моря. З моря. Якісь нові, нове щось, нове, ресурси нові, ну, тобто те, що нам важливо, бачите, те, що приносить нам роботу, те, що приносить нам дохід, гроші, тобто те, що працює в Україні, вони, бачите, по військовим будуть об'єднання, ну і дуже багато, знаєте, різних таємниць, які вони будуть використовувати. Бачите, таємно. Тут дуже, дивіться, місяць, колесо фортуни і жриця. Тобто тут буде, ну, повірте. Ну, все, що я можу сказати, що це будуть нові якісь об'єкти, що це буде, скоріше всього, чомусь мені Одеса. Ну, я думаю, що вони, можливо, і по Криму будуть. Це море, бачите, море. Де море, там і будуть вони бити. Тобто вони логістичні путі будуть, шляхи, логістичні шляхи будуть знищувати. Карта, бачите, і цієї вежі. Тобто все те, що нам приносить робота, дохід. Бачите? Дохід. Так, тому я думаю, що будуть вони бити по таким об'єктам, ну, які для нас стратегічні. Ну і давайте ще спитаємо так, яка ж помста буде? Ну, вже ми все вокруг да около, як кажуть. Яка ж помста буде Росії за Крим Україні? Ну, якщо ми будемо забирати Крим, тобто, а ми будемо звільняти Крим, тут однозначно. Яка помста буде Росії нам стосовно Криму? Яка помста буде Росії? Яку Росія буде нам помсту? Ну, бачите, вона буде дуже знищена. Ну, десятка мечів – це знищення. Знищення. Вони вже почали, ну, якби, вони вже плани, в них вже плани є. Знищення, бачите, місяць, тут дуже багато всього такого. Ресурси. Початок чогось нового, обнулення. Тобто, ну, от, диявол.
Щоб, ну, вони будуть отримувати задоволення максимально. Це буде Путін, король Пентаклів, це він, який буде просто, ну, чуманіти від того, що він, бачите, знущатиметься над Україною надалі. Ну, лякатиме з усіх сторін, буде жахіття будуть. Да. Ну і, можливо, у них ну, тобто відхід, якийсь буде відхід. Відхід буде. Ну, але ж Україну, бачите, знищуть. Ну, нищитимуть. Ой, хто зна, що буде, бачите, буде ось перші карти, це от і башня, все виходить. Тому, фух, будемо ще дивитися. Будемо ще дивитися трішечки ближче, хай енергії, можливо, зміняться якось. Будемо трішки далі дивитися. Тому на цьому завершу мій прогноз. Подивимося, ще Крим трошки перегодя передивимося. Це зараз тільки подивилася в новинах і вирішила продивитися, чи буде ж таки ядерна зброя застосована. І зараз хочу, знаєте, ще на чому? На отакому оракулі. Зараз хочу ще, дайте я гляну. Так, чи буде застосована в Україні ядерна зброя, чи буде Росія застосовувати на території України ядерну зброю? Це такий український оракул, незламні. Так, чи буде застосована Росією ядерна зброя на території України? Карта передчуття. Ну, це такі, знаєте, як дійсно наші передчуття. Зима, небезпека, допомога, ангели-охоронці. Ну, ангели-охоронці з нами, але якась небезпека від них буде. І от, бачите, ворог, ну, він не відчепиться. Не відчепиться. В нас тут, ну, повинно бути от якась з них, з їхньої сторони от якась помста ж. Тому небезпека є. 100%, але, ну, сподіваємося, що вони, звісно, не застосують ядерну зброю. Поки що не бачу. Поки що бачу, що це ілюзії. Але може бути все.